Привіт, шановні, ви на каналі Levfin, і ми з вами поговоримо про Альтбанк, який маловідомий в Україні, але й надає він всі банківські послуги для клієнтів, які бажають стати. Альтбанк – це сучасна альтернатива традиційному банкінгу. Банк є в Україні і поєднує в собі інновації, європейський рівень надійності і комплексний підхід до обслуговування клієнтів. Є сучасний комплекс банківських продуктів і тих послуг, що надаються за допомогою дистанційних каналів. Це робить Альтбанк універсальним для вас та бізнесу. Стабільний і сучасний фінансовий простір надає цей ваш фінансовий партнер. Є учасником фонду гарантування вкладів фізичних осіб і надає послуги карткових рахунків, а також кредитування бізнесу по програмі п'ять сім дев'ять. Обслуговують компанії, приватні особи можуть користуватися послугами. І більш детальніше подивіться на сайті. Тут є інтернет-банкінг і мобільний банкінг для клієнтів.